Вітаю всіх на своєму каналі. У мене сьогодні буде домашня барахолка. Можу запропонувати ось такі чудові предмети від сервізів нашого Полтавського фарфорового заводу. Це славнозвісний сервіз Славутич, також не менш відомий сервіз Леся та дуже ніжний сервізик до сніданку. Ось такі гарні предмети. Кому що сподобається, то пишіть в коментарях під відео або на Viber, я залишу номер, або ж у Телеграмі. Також залишу посилання на телеграм-канал Радощі Життя. Приєднуйтесь, там можна і придбати щось потрібне, і продати, і просто поспілкуватися. Тож група різностороння, будемо вам раді. І ось є в мене чудові предмети до такого сервізу для ранкової кави, три чашки і молочник, деколь з обох боків, дуже ніжні квіточки. Ось така весняна краса, клеймо. І ці предмети в новому стані, зовсім не користовані. Ось цей ніжний молочник, красунчик, люстр і деколь. По сто гривень буде чашка і сто п'ятдесят гривень буде молочник. Також предмети від сервізу Славутич, він такий помпезний, видний, візитівка нашого заводу. І ось є джемниця, бачите, яка щедра позолота, форма незвичайна, оригінальна, ну дуже красивий. Правда, він привертає увагу. Кришка рідна, і тут у джемниці є ось такий маленький нюансик, хочу вам відразу показати, скольчик плаский. По цьому обідочку якось так необережно чи несли, чи пакували. Я як купляла, бачила, мені це сказали, але вже ці речі рідко трапляються, то я придбала. Джемниця буде коштувати двісті п'ятдесят гривень. Є ще вазочка для квітів або для серветок. Ну, для серветок це я так придумала сама від себе, тож для маленького букетика. І тут на вазочці, ось тут внизу на ніжці, є такі, це не сколи, це як від шарування, відлущення оцього червоного криття. Хоча на функціонування не впливає, воно нічому не заважає, тож ось така гарна вазочка буде. сто п'ятдесят гривень. Ще хочу вам показати цукорницю. Ось цю красуню. Дуже гарна форма. Ручки тут такі з вензелями, мабуть.
Позолота теж не жаліли, не шкодували раніше наші майстри славнозвісні. Клеймо. І цукорниця має теж нюансик невеличкий, так його і не видно. А ось отут знизу такий ось скольчик плаский. Мені казали, що можна зафарбувати, але я показую, як є, а вже новий власник нехай сам вирішує, чи залишити, чи щось йому зробити. триста п'ятдесят гривень буде коштувати цукорниця. Ось ця красунечка теж дуже красива, форма в них однакова, а от бачите, різний розпис, малюнок і назва. Теж така краса в гарному стані. Ось так, з обох боків малюночок. І тут на цукорниці, на оцьому верхньому обідочку, на позолоті, ось так воно щесано. А так взагалі більше ніяких питань немає. Теж рідна кришечка, все добре. Ось така красунечка, теж триста п'ятдесят гривень. І чайник вам покажу. Чайник, дивіться, який гарний. На ніжці, теж троянда. Носик ціленький, сам чайник в гарному стані. Не знаю, користувалися чи ні, але чистенький всередині. Мабуть, ні, бо зовсім чистий всередині, ось який. Чайник цілий, а ось на тримачу кришечки є такі пласкі скольчики. Але, як кажуть, воно наче як так і треба, воно не дуже кидається в очі. Хоча можна з часом кришечку і замінити. Тож, брала я і чайник, і кришку, бо наступного разу може й натрапитися. І чайник буде чотириста гривень коштувати. Тож, кому що сподобається, будь ласка, пишіть, рада буду вам допомогти. Стараюся відразу на наступний день відправити посилку, або, як люди замовлять, може і почекати. Є деякі предмети, що підписані, лежать, чекають на відправку. Бо, можливо, ще, як кажуть, хоч, хочуть ще щось побачити і відразу декілька предметів замовити. Тож ми домовляємось, як скажете, так я і відправлю. Всім вам дякую, всього найкращого та до нових зустрічей. До побачення!